Отож, у даному випуску ми продовжимо нашу рубрику «Вивчаємо zkSync разом». Як вирішити будь-яку проблему в zkSync? Програма навчаючих уроків, де zkSync – це легко, круто та відкриває для нас та вас майбутнє. Отож, привіт спільнота zkSync, радий бачити вас вже у тринадцятому випуску нашої рубрики. Ця серія буде цікава для вас по-особливому і ось чому. Як ми знаємо, zkSync – це протокол, створений компанією Matter Labs, який пропонує повністю надійне, безпечне, орієнтоване на користувача та максимально ефективне рішення для масштабування рівня два для Ethereum. Якщо ви новачок у світі блокчейну та криптовалюти, це може звучати, звичайно, як ковток, але не хвилюйтеся. Це відео має на меті розбити все це простим, привабливим і зрозумілим способом. Гайда до справи, не зволікаємо часу. Отож, перша підтема така – важливість вирішення проблеми в zkSync. Кожна система блокчейну, включаючи zkSync, створена для вирішення реальних тих чи інших проблем. Для zkSync головною метою є подолання обмеження масштабованості Ethereum і, звичайно, високих комісій за транзакції, одночасно при цьому забезпечуючи високий рівень безпеки. Розуміння того, як zkSync вирішує ці проблеми, дає зрозуміти його дизайн і, власне, функціональність, і також може допомогти вам ефективніше орієнтуватися в системі. Рухаємося до другої підтеми. zkSync Testnet та інформація про мережу Mainnet. zkSync працює в двох різних а, мережах, як ми знаємо, це Testnet і Mainnet, про які ми зараз з вами трішки поговоримо. Отож, про Testnet. Як ми знаємо, Testnet – це, по суті, середовище пісочниці, де розробники можуть тестувати нові функції та переконуватися в тому, що вони працюють ну, справно чи несправно, перш ніж їх випустити в Mainnet. Сприймайте це як репетицію перед великим шоу. А от уже Mainnet, Mainnet це з іншого боку є живою мережею, де відбуваються фактичні транзакції. Це велика вистава, де виконуються всі відрепетировані дії, і у цьому випадку транзакції є реальними і передається фактична криптовалюта. Рухаємося до третьої підтеми – це отримання підтримки. Як і будь-яка інша технологія, під час використання zkSync можуть виникнути ті чи інші проблеми. Але не хвилюйтеся, є велика спільнота, яка підтримує вас і готова вам допомогти у будь-який момент. Отож, доступ до каналу Discord у zkSync. Канал zkSync Discord – це чудове місце, де можна швидко отримати допомогу з будь-яких проблем, з якими ви стикаєтесь, або просто взяти участь у обговоренні протоколу. Спільнота складається як з новачків, так і з, звичайно, експертів, які більш ніж готові допомогти один одному. Тому пам'ятайте, потребуєте допомоги, пишіть в гілку General або в User Support. Відповідь не заставить себе довго чекати. І в тому числі я там також є і готовий буду вам допомогти. Отож, наступна підтема така – це розуміння журналу змін.
Журнал змін zkSync надає детальний звіт про оновлення, системні зміни та вдосконалення. Він містить оновлення для zkSync Upgradable і компілятора, зміни в компіляторах і плагінах, оновлення для нової системи запуску, плагіни Hardhat, компілятор і локальне налаштування, спрощену модель оплати та а, підготовку до а, Fair Onboarding Alpha. Кожне оновлення має важливе значення для розробників, щоб зрозуміти будь-які зміни в екосистемі, щоб вони могли ефективно, ефективно використовувати zkSync. Отож, останнє оновлення – можливість оновлення та компілятор zkSync. Недавнє оновлення zkSync представляє zkSync Upgradable і новий компілятор. Ці оновлення надають користувачам і розробникам більше гнучкості та ефективності під час взаємодії з тим чи іншим протоколом zkSync. Наступне – це зміна в компіляторах і плагінах. Оновлення zkSync не обмежується лише його основним протоколом. Отож, зміни також відбуваються в його компіляторах і плагінах, надаючи кращі інструменти для розробників, які створюють поверх zkSync. Отож, а ми рухаємося далі. Це вказівки до розв'язання тих чи інших задач. Незалежно від того, як оновити свій проект після оновлення zkSync, визначити затримку зняття, знайти ваше зняття в Etherscan, зрозуміти транзакції в Etherscan або перевірити внутрішні транзакції в Etherscan, zkSync надає вичерпні вказівки. Ці посібники допоможуть вам, користувачам, ефективно вирішувати проблеми, сприяючи більш плавній та зручній роботі. Тому рухаємося далі, гадаю, тут представлення цього не потребує. Адже ми в минулому випуску, одному із минулих випусків, знімали на цю тему детальне відео. Отож, рухаємося далі, це методичні вказівки щодо вирішення проблем. Іноді після оновлення вам може знадобитися внести зміни у свій проект, щоб переконатися, що він узгоджується з новими оновленнями. Як оновити проект після оновлення zkSync? Після випуску оновлень zkSync вам може знадобитися оновити проект, щоб забезпечити його сумісність. Це може включати оновлення залежностей, коригування вашого коду для розміщення нових або застарілих функцій, або ж а, виправлення будь-яких нових помилок. Розуміння затримки виведення. Як і багато блокчейнів, zkSync вимагає певної кількості підтверджень у мережі, перш ніж можна буде обробляти зняття. А ця затримка є нормальною та є частиною заходів безпеки, тому не хвилюйтеся. Отож, прийшов час підсумувати все вище сказане. Початок подорожі з zkSync спочатку може здатися складним, але пам'ятайте, що кожен експерт колись був новачком. Постійно навчаючись і залучаючись до спільноти, ви незабаром станете досвідченим і зможете повною мірою використовувати всі переваги, які може запропонувати zkSync. Тому щасливого вам кодування і зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!